KiddI SMART представляє інтерактивна іграшка SMART-скарбничка, яка має два режими гри. Вивчаємо числа та кольори та гра пошуки скарбів.
Привіт! Я свинка-скарбничка. Нумо навчатися та гратися. Вивчаймо числа та кольори. Будь ласка, опусти монетку в скарбничку. Дякую. Це фіолетовий колір. Люблю збирати монетки.
Пограємо англійською.
Thank you. That was the orange coin. Are you having fun? I sure am.
Пограймо у пошуки скарбів. Коли почуєш завдання, опусти правильну монетку. Починаємо. Знайди число чотири. Дивовижно! Це число чотири. Знайди число три. Дивовижно! Це число три.
Вивчай числа та кольори разом із смарт-скарбничкою. KiddI SMART – ваш іграшковий експерт.